Що дозволило смартфонам домінувати як технології, бути настільки поширеними і критично важливими для нашого життя, що я скоріше втрачу ключі від машини або гаманець, ніж свій смартфон? Відповідь на це питання не є однозначною, це скоріше поєднання різних факторів: розробка додатків, бездротовий інтернет, операторські мережі, блискучий маркетинг Стіва Джобса. Але я б сказав, що найважливішим фактором стало бездоганне поєднання різних функцій і технологій в єдиний пристрій. У цьому епізоді ми розглянемо найбільш характерну особливість злиття технологій у смартфоні – сенсорний дисплей. У сенсорному дисплеї використовуються три технології, які поєднуються одна з одною. Коли ви вперше відчули і використали смартфон, ви просто знали, що тримаєте в руках щось революційне, щось відмінне від усіх попередніх телефонів. Це не були нові технології. Багато пристроїв використовували тактильний інтерфейс, а кольорові дисплеї вже були стандартом для більшості телефонів. Навіть загартоване скло було винайдено у тисяча вісімсотому році. Але інноваційним елементом було їхнє бездоганне поєднання. Один шар на інший, як за помахом чарівної палички. Отже, давайте розберемося з шарами сенсорного дисплея. Зверху ми маємо захисне скло. Багато хто з нас стикався з розбитим екраном, але подумайте, скільки разів ви кидали його, а він не розбився. Це тому, що скло смартфона у понад п'ять разів міцніше за звичайне скло. До появи першого iPhone у дві тисячі сьомому році стандартом для екранів мобільних телефонів був пластик, і хоча пластик не б'ється, його дуже легко подряпати. Якби екран був покритий пластиком, він не протримався б і тижня, лежачи у вашій кишені поруч з ключами, перш ніж на ньому з'явилися б десятки подряпин. Отже, що робить загартоване скло набагато міцнішим? Скло смартфона – це алюмосилікатне скло, яке загартовується шляхом занурення у ванну з розплавленим нітратом калію. Це призводить до того, що атоми натрію в склі мігрують, а на їхнє місце приходять набагато більші атоми калію. Оскільки атоми калію набагато більші, вони створюють значну силу стискання на поверхні скла. Ось коротка аналогія. Уявіть, що на задньому сидінні автомобіля сидять три людини середнього зросту. Вони щільно прилягають один до одного, але якщо ви їх штовхнете, вони все одно зможуть рухатися. Тепер замініть цих трьох людей на трьох футбольних півзахисників. Ці захисники просто застрягли, вони не можуть рухатися. Щоб зрушити їх з місця, знадобиться набагато більше сили. Це фундаментальна концепція того, що робить загартоване скло особливим. Атоми стиснуті, тому для того, щоб розбити скло, знадобиться більше зусиль.
Під загартованим склом розташовано ємнісний сенсорний екран, що реагує на наявність і розташування провідних матеріалів, наприклад, кінчика пальця. Цей сенсорний екран складається з двох прозорих діамантових сіток, надрукованих на поліестері з оптично прозорим ізолятором посередині. Алмазна сітка надрукована прозорим матеріалом під назвою оксид індію та олова I T O, який виконує роль провідника. Давайте детальніше розглянемо, як це працює. Скажімо, ми накопичуємо купу електронів на цьому блакитному діаманті, але через ізолятор електрони не можуть рухатися, тому що на їхньому шляху стоїть ізолятор. Електрони створюють негативне електричне поле, яке викликає накопичення позитивних зарядів на жовтому діаманті. Це називається конденсатором. Коли ми підносимо провідний матеріал, наприклад, кінчик пальця, до цього конденсатора, він порушує електричне поле, що змінює кількість позитивних зарядів, які накопичуються на жовтому діаманті. Зміна позитивних зарядів, викликана цим порушенням на жовтому діаманті, вимірюється, і процесор реєструє це як дотик. Місце дотику визначається шляхом сканування зарядів або напруги вздовж рядів синіх діамантів, одночасно активно вимірюючи кожен стовпчик жовтих діамантів. Зверніть увагу, що кожен ряд синіх діамантів з'єднаний між собою, так само як і кожен стовпчик жовтих діамантів. Таким чином утворюється сітка з синіх стовпчиків і жовтих рядів. Ще раз нагадуємо, що всі ці компоненти виготовлені з прозорих матеріалів. Вимірювання кожної точки вимагає занадто складної схеми, тому ми вимірюємо лише кожен стовпчик. Заряд або напруга надсилається до кожного рядка у швидкій послідовності, щоб процесор міг зареєструвати кілька дотиків одночасно. Нижче показано дисплеї, які використовують технологію L C D або OLED. Хоча і L C D, і OLED-дисплеї забезпечують високу якість зображення, в цьому епізоді ми зосередимося на OLED-технології, оскільки вона є стандартом для більшості нових смартфонів. OLED розшифровується як органічний світлодіод. Цей OLED-дисплей з високою роздільною здатністю генерує високоякісні зображення, які ми бачимо щоразу, коли дивимося на свій смартфон. Це шалено складна сітка. Сучасні телефони високого класу дві тисячі вісімнадцятого року можуть мати понад три мільйони пікселів. Це означає, що на вашій долоні є десять мільйонів мікроскопічних індивідуально керованих червоних, зелених і синіх вогників з можливістю регулювання яскравості. Замисліться на мить про рівень інженерної думки, необхідний для управління, не кажучи вже про проєктування та виробництво такої кількості мікроскопічних вогників. OLED-дисплеї складаються з величезної сітки окремих пікселів, а кожен піксель складається з червоного, зеленого та синього субпікселів. Інтенсивність світла кожного субпікселя контролюється маленьким тонкоплівковим транзистором, який діє як перемикач яскравості. У кожному субпікселі є багато шарів, але пояснення функції кожного шару доведеться відкласти до наступного епізоду.
Фотони виробляються в субпікселі електронами, які рухаються від негативного до позитивного полюса. Коли вони проходять через цей середній шар, який називається випромінювальним шаром, фотони випромінюються з виділенням енергії. Сполуки, що входять до складу емісійного шару, визначають колір випромінюваного світла, а інтенсивність цього світла залежить від того, скільки електронів проходить через нього. Це пояснення значно спрощене, але дослідження, інженерія та наука, що стоять за OLED, є обширними. Насправді, Нобелівська премія з фізики дві тисячі чотирнадцятого року була присуджена трьом дослідникам за відкриття ефективних синіх світлодіодів. Отже, давайте підсумуємо. Внизу знаходиться OLED-дисплей, що складається з десяти мільйонів крихітних кольорових вогників. Зверху – прозорий проекційний ємнісний сенсорний екран, який може розпізнавати один або кілька дотиків пальців одночасно. А зверху – міцне скло, яке захищає екран від подряпин і більшості падінь. Тепер ви теж експерт з сенсорних екранів. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарях нижче. Підписуйтесь, ставте вподобання та розповідайте друзям або родичам про те, що ви дізналися. У цьому епізоді детально описано будову сенсорного дисплея. Ще раз дякуємо за перегляд і до наступного разу не забувайте про концептуальну простоту і водночас структурну складність навколишнього світу.